Світ розпочинався ось тут, у нашому лісостепу. І саме звідси на захід рушили поляни, які потім стали поляками. На захід і на південь вирушили сіверяни, пізніше серби, білі хорвати, пізніше просто хорвати, болгари, чехи та словаки. На північ звідси помандрували кривичі, в'ятичі та радимичі, щоб у диких необжитих лісах побудувати Владимир та Суздаль. Звідси починалася Русь. Біла, червона, чорна. Тут вона починалась. Тут і залишилась. Хоч і назву у неї вкрали, і віру, і мову. Звичайно, що в цей котел потрапляли різні етнічні елементи. Приносили свою мову, свою культуру, свою релігію. Але ж основа завжди була одна. Дивна ця земля, дивні її властивості. І не тільки фізичні властивості. Україна є краєм, де завжди зберігалося знання, прадавнє знання. Знання, яке ми успадкували від дуже далеких наших предків, а може навіть від попередніх цивілізацій, які жили на землі ще до людей. Це звучить дивно. Знову тепер уже Україна батьківщина слонів. Та ні, це правда. Але знання ці записані не на кам'яних скрижалях і не заховані десь у печерах чи біля підніжжя пірамід, зовсім ні. Сховано їх у набагато надійнішому місці. Там, де воно ніколи не може пропасти доти, доки існує рід людський на землі. У нашому тілі, у наших клітинах, у наших генах. Це не жарт і не поетична гіпербола. Прошу зрозуміти ці слова буквально. Інформація про наше минуле, а правдоподібно і майбутнє, чекає свого часу в наших генах і в наших хромосомах. Про генетичну пам'ять і про те, як можна розкрити її, ми поговоримо в наступній нашій передачі. Час прийшов. І те, що колись було таємним, повинно стати явним. Звідки я це знаю? А тут і знати нічого. Тут треба просто бути уважним та неупередженим. І вірити. І більш нічого. 24 серпня 1991 року на географічних мапах з'явилась нова молода країна, минуле якої сягає праісторії. Країна, наче зіткана із протиріч, протиставлень і парадоксів. Країна єдина і одночасно розділена, багата і одночасно бідна. Країна людей, які не пам'ятають свого минулого, хоча предки їх цієї країни ніколи не покидали.
Прапор цієї країни складається із двох кольорів – жовтого та блакитного. Люди, які визнали ці кольори своїм державним прапором, напевне, не відають, що жовте і блакитне – це кольори вогню та води. І ці кольори є древнім, як сама ця земля, арійським символом єдності та боротьби протилежностей. Жовте і блакитне. Вогонь і вода. Верх і низ. Праве і ліве. Так і ні. Чоловіче і жіноче. Минуле і майбутнє. Це творення і руйнування. Це початок і кінець. Тут усе починалось. І тут усе закінчиться. Тут починалась цивілізація. І тут прийде її край. Бо гербом цієї держави є тризуб, знак Бога Шиви, великого руйнівника і великого творця. Крок Шиви – це епоха. Коли Шива повертає свій тризуб, епоха закінчується і починається нова. Якою буде ця епоха, залежить від нас, від людей слова і слави, від слов'ян, від русичів, кравенців, українців.
Програма створена за підтримки торгівельної марки «Царичанська». Натуральна лікувально-столова мінеральна вода «Царичанська». Вода, що живить життя.